Вітаємо, друзі! Почнемо з найпотужнішої детонації боєкомплекту російського самохідного міномета 2С4 «Тюльпан». Після прильоту дрона «Камікадзе» в Донецькій області від нього залишилося лише мокре місце. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Рухаємось далі і з вами також побачимо потужну детонацію ворожої техніки. Російська самохідна гаубиця «Гвоздика» потужно вибухнула від чіткого попадання дрона. Знищення російського МТЛБ з мангалом. Як завжди, ми з вами бачимо блискучу роботу дронів. Техніка ворога догорає. Після міни МТЛБ противника залишилося в полі. Дрони додали вогника. Техніка окупанта доживає останні хвилини. Але на цьому ми не зупиняємось. І знову дрон, знову точне попадання, знищення російської вантажівки «Урал» з мангалом. Рухаємось далі. Знищення російської БМП-3 з мангалом. БМП, мабуть, була з боєкомплектом. Детонація одна за одною, не залишають від техніки нічого. Куп'янський напрямок. Противник за підтримки бронетехніки зробив спробу прориву мотострілецькими підрозділами в напрямку селища Піщане. Ви можете побачити кількість техніки. ЗСУ вдалося відбити атаку. Усю колону було знищено. Ви можете подивитися, скільки техніки залишилося догнивати в полі. Харківський напрямок, Вовчанськ. Противник продовжує штурмові дії в кварталі багатоповерхових будинків уздовж вулиць Соборна та Гоголя. ЗСУ опублікували кадри вогневого ураження російської позиції. Також було знищено досвідчену штурмову групу у складі 20 бійців. Звичайно, такі новини можуть показати тільки пабліки РФ. І ось що вони пишуть. Мобилизация 48 Липчане. Погиб легендарный липецкий воин с позывным Тулвеки. Один из героев докфильма «Штурма», человек с невероятной военной биографией. Прошел войну в Бахмуте, за что имел соответствующие награды. Помимо множества других наград, он является дважды обладателем Ордена Мужества. Вместе со своим командиром в вечность также шагнули еще 19 наших бойцов. Ось так наші воїни трощать окупантів. Слава нашим воїнам, слава героям!
Торецький напрямок тут важкувато. У південно-східній частині селища Дружба ЗСУ атакували російські позиції вздовж вулиць Польова і Садова, уздовж яких противник просунувся на глибину 400 метрів. У Нью-Йорку противник закріпився вздовж вулиці Залізна на ділянці шириною 1,5 кілометрів на глибину 800 метрів. Але бійці 425-го ОШБ за підтримки МА2 Бредлі зачистили позиції вздовж вулиці Гобрусєва в селищі Нью-Йорк. І ці кадри можна побачити на відео. Часів Яр. На південь від Калинівки і на північ від мікрорайону Канал, за візуальною інформацією ресурсу ДС, противник просунувся на територію урочища Орлова на ділянці шириною 1,4 кілометри на глибину 900 метрів. Російські війська продовжують тиснути в напрямку і вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас. У Калинівці ситуація без істотних змін, проте подальше просування противника по урочищу Орлова ставить під загрозу всю східну частину селища. А ось в мережу потрапило ще одне з маленьких кладовищ на Камчатці.
Камчатский край, место 75-й участок захоронения
По всій РФ десятки тисяч лежать безвинно загублених людських душ. Черговий цвинтар із окупантами-героями. Цікаво дуже, автор відео задається питанням, в чим власне Бахмут і Авдіївка загрожували величі Камчатки, щоб її жителі кинули свої сім'ї, намотали загалом 16 тисяч кілометрів і повернулися на свої землі у гробах. Ось хтось робить висновки, а для когось вже занадто пізно.
осиротевшие. Это, если умножить на субъекты федерации, то здесь маленькое захоронение. По России, Центральной России намного больше. Десятки тысяч лежат безвинно погубленные человеческие души.
А ось ще кадри, які не покажуть по РУС-ТВ. Окупанти ЗСРФ, яким поки що пощастило не опинитися в морзі Ростова, провітрюються просто біля госпіталю в Луганську. Через велику кількість поранених виникла нестача медикаментів, продуктів харчування та речей першої необхідності. Засоби гігієни відсутні навіть у медичних працівників госпіталю. А висновки? Коли росіяни почнуть робити висновки, друзі? Що ви думаєте? Напишіть обов'язково свою думку в коментарях.
І наостанок хотілося би показати детонацію вибухово-небезпечних предметів, яке почалося після атаки БПЛА на склад у Воронежі. Місцева влада назвала наслідки дронової атаки на військовий склад у Підгоренському районі Воронезької області. За словами губернатора Гусєва, вночі черговими силами ППО було виявлено і знищено кілька БПЛА, але при паданні їхніх залишків сталася пожежа на одному зі складів, тому воно вибухає вже декілька годин. Але ППО все збило. Друзі, ось такі новини відомі на сьогодні. Дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!